Конфлікту, де є дві сторони, які по одному питанню мають протилежні думки, немає. Одна сторона говорить про тепле, а друга про довге. Друзі, тепле і довге – це не речі одного знаменника. Це речі з різним виміром. Поясню тепер, в чому суть питання. Те, що я зрозумів, те, що я бачу, те, що я відчуваю. Класний садочок. Я в ньому сьогодні вперше. Я дітей водив в інший садочок, теж непоганий, але цей садочок класний. Перша теза, яку можна зафіксувати, з якою ніхто не спорить. Не перша сторона, не друга сторона. Друга теза.
Замітьте, на першій стороні лише дві людини.
Секундочку.
Я вибачаюся.
Секундочку. Ні, ви не праві.
Лише дві людини.
Ви не праві.
Завжди, завжди було. В нас є лист звернення.
Почекайте. Можна не перебивати?
Я перепрошую.
Я ж не перебивав жодну людину, правда? Ви зараз не праві. Я зараз кажу об'єктивно. Сторона, де виступали дві жінки, не мають претензій до роботи цього садочку. Давайте будемо об'єктивними. Хтось хоче так преподнести конфлікт. Ви хочете, дехто з вас, емоційних людей, хочете це питання перевести в площину поганої роботи колективу. Вони цього не ставлять як претензію. А друга теза. Тетяна Михайлівна, яку я теж сьогодні фактично вперше, ну, я бачив як людину, вперше сьогодні познайомився, а на своєму місці і забезпечує функціонування садочка. І наскільки я зрозумів, опонуюча сторона, хоча це не опоненти, бо знову ж таки, одні говорять про довге, а другі про м'яке, не ставить питання. Але я вам тепер скажу як фінансист. Там, де є прозорість, особливо по відношенню до фінансів, завжди немає конфліктів. Там, де є розуміння дрібниць, завжди все виходить глобально позитивно. Я вважаю, що весь сирбор почався через те, що Тетяна Михайлівна, можливо, особисто сприйняла бажання, нормальне бажання. Нормальне бажання. Я вам скажу, як знову ж таки, як голова бюджетної комісії минулого скликання, я сам ходив в садочки, в школи і казав батьківським комітетам: шановні батьки, вимагайте, контролюйте, питайте, щоб не було в місті Рівному оцих думок, які часто лунають на кухнях. З нас збирають гроші, непонятно, куди вони використовуються. Я вам скажу відверто, 98 випадків зі 100, коли батьківські комітети самі провокують такі розмови, куди входять ці батьки. Чому? Тому що один батько прийшов, дав 200 гривень. І навіть секундочки не розібрався, а з чого ці 200 гривень складаються. А другий батько прийшов і розібрався. І це добре. Я скажу зараз, те, що зараз відбулося, для міста Рівного, це добре. Повірте, конфлікт оцей ваш, він владнається і всі будуть задоволені. Але не сприймайте те, що сталося, як негатив.
Тому що, ви кажете, батьки інших садочків зараз питають, а що у вас робиться, по чому ви здаєте? Пішла інформація. Інші завідувачі садочків, директори шкіл, бо така сама ситуація в школах, правда? Вони почули. Давайте будемо відвертими, не говоримо про там Тетяну Михайлівну, не говоримо про прізвища, але ну, виникають іноді спокуси певних, можливо, там представників якихось закладів, а кошти не всі використати на якісь потреби. Я кажу зараз гіпотетично. Але для того, щоб жодна людина, не Тетяні Михайлівні, не будь-якому іншому директору не дорікнула, що ви кладете собі в кишеню батьківські кошти, для цього батьківські комітети і батьки мають отакі от речі періодично влаштовувати. Приходити до завідувача і питати, а давайте так по-простому, куди йдуть ці кошти? І це нормально. Я розумію, Тетяна Михайлівна, їй, мабуть, як людині було прикро, що десь хтось засумнівався в її професійно-людських якостях. Але, колеги, будь-який керівник на будь-якій посаді має пам'ятати, що він підзвітний обов'язково або вищестоячим органам, або в даному випадку вони мають подвійну підзвітність і батькам, бо вони використовують кошти батьків, і відповідно своїм керівникам. Тому давайте, щоб ми були людьми конструктивними, я хотів би ще раз вам порадити. Перше, сприймайте цю ситуацію як позитив. Я особисто, як депутат міської ради, як голова бюджетної комісії, рахую, що якщо відкинути емоції, і, до речі, я хотів би сказати, що, мабуть, на жаль, багато поганого зробила преса, яка дещо перекрутила, дещо розбухала. Але якщо брати по сухому залишку, по-перше, ви сплотилися, ви молодці, це вам комплімент як батькам. Але в мене до вас прохання, не сприймайте отих от двох-трьох одиноких жінок, в смислі, ну, жінок, які там, не сприймайте цих жінок як своїх опонентів, не сприймайте їх як людей, які десь щось там. Вони зробили правильну річ. Вони прийшли і запитали, дайте пояснення, куди пішли ці кошти. І по великому рахунку, якщо відкинути емоції, так би ви мали робити кожного місяця. І я кажу, я зараз закінчу думку, да?
Можна я
І правильно каже курси, колеги, якщо є результат, а що має бути результатом?
Не так по-разному.
Це відновлення у вашому садочку тих послуг, які ваш батьківський комітет сам і вибере. Може ви після цього скажете, а нам мало хореографії англійської, давайте ми ще там, не знаю, йогу введемо і введемо там ще в'язання спицями. Друзі, це ваше питання. І Тетяна Михайлівна має зрозуміти, що чим далі вона буде від цього процесу, тим, можливо, краще навіть і їй. Тому що не буде жодна людина десь мати якісь сумніви, що десь завідуючий має до цих процесів відношення. І у нас, на жаль, багато людей мають такі, знаєте, скажімо так, такі, ну, Емоції чи, можливо, сподівання, що десь бачити гірше, ніж є насправді. Ну, в чомусь бачити когось гірше, ніж є насправді.
Зловтіха.
Да, тобто є заздрість, є якась просто, знаєте, іноді люди самі не здатні щось зробити, вони намагаються не в собі шукати причини. Да? Ваш садочок один з кращих, мабуть. А комусь це, можливо, ну, викликає певні заздрощі. Тому те, що зараз з'явилося навколо вас, знову ж таки, сприймайте це для себе як комплімент того, що ви лишній раз можете протистояти зовнішнім обставинам. Але я тут людина незалежна, людина, яка має завжди свою думку, людина, яка сьогодні вперше зрозуміла суть конфлікту. У вас немає опонентів, шановні батьки.
Да? Так, в мене пропозиція є.
Оця сторона, вони не виступають, вони не кажуть, що поганий садочок, вони не кажуть, що погані вихователі. Вони кажуть лише одне: дайте, будь ласка, нам інформацію, куди йдуть ті кошти. І вони мають на це повне право. Більше того, я особисто це вітаю, я їм кажу дякую і кажу, секундочку, я це розумію.
Питати можна по-різному, розумієте? Ми можемо взяти нагайку і питати, а можемо просто за чашечкою чаю спитати.
Головне результат.
Погоджуся, але кажу ще раз, я би що хотів, я
Головне результат.
Так.
завершу думку.
Це кому?
І ціна результату велика.
Панове, відкиньте емоції раз. Друге, намагайтеся почути один одного.
Ми чуємо.
Тому що те, що Ольга ушла, це свідчення того, ну, як би Саша попереджав, ви пішли все-таки в особисте.
Вона не хоче діалогу.
Не треба
Ні, це
А де
особистого.
свідчить про те, що людина хотіла піти і вона пішла.
особисто?
Не робіть висновки, емоції відкиньте.
Вона доросла людина.
Я підтримую Юрія Зигмундовича, це поважний чоловік.
Це ж не дитячий садочок.
А я думаю, що ваш батьківський комітет у результаті отримає те, що хотів. Як каже Олександр Курсик, можливо, дійсно, можливо, без цього посередника-підприємця, тому що, знову ж таки, я теж бізнесмен і чудово розумію багато дуже механізмів. Є лише одне. Те, що сталося у вашому садочку, це позитив. Емоції відкиньте, подякуйте.
Ну, який це позитив, як нас дітей забрали навчання?
Ви його повернете.
Давайте так вирішимо.
Ви його повернете.
Але якою ціною? Так запишіть, зробіть це нам.
Ми зможемо повернути час.
Ми ж до вас звернулися.
Не ми це зробимо, ви це зробите
Зробіть.
Скільки
самі.
Але цим керувати має хтось.
Який результат вашого засідання?
У вас є голова батьківського комітету.
Головне, щоб був діалог між батьками.
Поважний, хороший організатор. Єдине, кажу ще раз, на виході. Залишайтеся поміркованими, не шукайте, знаєте, не будемо уподоблятися сам дурак, да, бо це найгірше, що може бути. І кажу ще раз, чим більше батьківські комітети будуть цікавитися, вникати в питання розподілу коштів, Тим буде менше в оточенні нас людей, які будуть говорити, що освіта корумпована, що все в цій державі корумповане, що ця держава взагалі там приречена. Да? Ми самі часто провокуємо процеси, а потім очухаємо голову, що так сталося. Я дякую вам. В цілому я конфлікту не бачу, і я дякую Тетяні Михайлівні за хороший садочок, але, будь ласка, не сприймайте дівчат як людей, які вам щось хотіли нашкодити.
Дивіться, я коротко.